Вітаю, друзі! Ніколи до сімей зимою не ліз. Але тут у нас така ситуація, що, мабуть, треба щось дати, якоїсь дотації. Дивіться, як думаєте, треба чи ні? Рамочку дати. Можливо, рамочку дати. Ось така ситуація. Ось тут. Це колишній нуклеус. Зібраний докупи там з декількох. Ми його сипали на ті рамки, які були маломедні. Ну, так, щоб аж зовсім тут не було, то ні. Але меду, в принципі, я його тут не сильно наблюдаю. Я привик, що в мене ще меду і меду. А тут, як на мене, то вони вже близькі до голоду. Якщо у вас іначе, навіть не знаю. Буде, напевне, рамочку давати сюди. Рамочку. Тут у нас ось такі плівка прозрачна. І зверху лежить така генеманка. Щоб вона і придавлює плівку, щоб не відхилялося, і дозволяє нам, щоб ніде не ховати, зберігати цю генеманку. Бачу, люди вже по максимуму дають, ми ще не спішимо нічого давати. Бо в нас корму є, а от такі, бачите, вони вже клуб вже весь зверху. І мені здається, що тут вже і нема що їм взяти. Тут вже корманна приходять до приділу. Як вважаєте, якщо будемо давати? В кого яка ситуація? Діліться, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал.